Пресвітлого, благодатного, дай Боже, і працьовитого дня суботи. Хоча вихідний, але все рівно працьовитого, ну, бо ми ж українці, ми ж не можемо не працювати, навіть відпочиваючи. Сьогодні навчає нас хтось із старших, і знову отець Василь Білас. А чого він? Ну, бо старший. А по-друге, бо мені дуже подобаються всякі лайфхаки і мудрості, які він тут стріляє, коли з нами служить, або ми з ним служимо. То є така крута річ. Просто зараз відсуньте дітей від екранів. Відсуньте слабонервних і в кого проблеми з серцем від екранів. Бо такий вам дам лайфхак, робочий. Ми вже тут 2 тижні і сміялися спочатку з нього, а потім побачили, яке воно дуже файне. Тобто, коли у нас є розмова, коли ми говоримо між собою про якусь другу особу, про третю особу, або коли говоримо про якісь дивні явища, або про якісь речі, ну, про які не дуже прийнято говорити, або ми бачимо, що ти занадто в дебрі заходиш, заходиш там, де заходити не варто, чи вже заходиш в осуд, є небезпека людину занадто аналізувати чи осудити, то така класна штука. Не йди в ті двері. Він так пару раз там сказав: ой, не йдіть у ті двері. Ні, не йдіть у ті двері. У ті двері не йдіть. Або не йди в ті двері. І це так круто, так працює. Всі одразу знають, що давайте не говоримо про це. Або давайте не будемо про це, або давайте будемо про щось інше. Спробуйте. Не йди в ті двері. Як це круто! Протягом сьогоднішнього навіть дня, вчора, ми декілька разів між собою в різних розмовах, коли бачимо, що когось заносить, не йди в ті двері, не треба. <laughs> Не відкривай ті двері. І не дивися на ті двері. Ну, спробуйте. Це так файно працює. І це така кодова назва для якогось заносу. Це така класна кодова назва для того, аби не понесло нас в аварію, аби ми не наговорили зайвого, не наробили зайвого. Не йди в ті двері. <laughs> Дуже робочий лайфхак. Користуйтеся ним. І дай Боже, аби він нам допомагав не влізати в осуд і не влізати в речі, про які не варто говорити, або про які ти говориш, а потім думаєш собі, не треба було це говорити. То не йди в ті двері. Не йди в ті двері і будеш мати спокій. Ні? От я знаю, коли у нас був у сусідах собака, який дуже кусався. І хлопці казали, ми проскочимо, ми встигнемо. І пішли в ті двері, собака напав, укусив. І що би було, якби в ті двері не піти? Як би було файно? Якби піти іншим шляхом, якби піти в якусь другу сторону. Ну, якщо там ти знаєш, що там є пес, нерозумний, немудрий пес, і покусає тебе, то не йди в ті двері. І все, і все.
Тому дякуємо отцю Василю за файну підказку, за файний лайфхак, дуже робочий, яким я вже користуюся, він вже у мене на озброєнні. І вже є багато дверей, у які я не війшов і не жалію. І слава Богу, що не увійшов. Супер! Файних вихідних, працюйте на славу Божу, працюйте для перемоги в Україні, відпочивайте на славу Божу і відпочивайте на перемогу в Україні. І не йдіть у ті двері, у які не варто йти. Майтеся файно! Мир вам!